Кінця світу не буде, але у Житомирі він почався давно, зокрема на комунальних підприємствах. Одне із таких – тролейбусно-трамвайне управління. Хоча нас запевняють, що воно навіть процвітає. Один із героїв нашої програми – робот Воллі. Він також має відношення до тролейбусів і трамваїв, бо їхні рештки і купу іншого сміття збирає на порожній планеті Земля. І якщо мультфільм про робота сповнений добрим пафосом, то реальна ситуація у Житомирському Т Т У трагізмом. Судячи з побаченого, в одному із депо вже давно настав кінець світу. Але навіть у таких умовах працівники, як от зварювальник Василь Ровінський, дають друге життя тролейбусам.
Машини дуже велика рухлядь заходить сюди, як то кажуть. Оце воно і наша така робота, сама яка тяжка робота, бо вони сильно заходять вже <laughs> поломані, перекручені, як то кажуть. Ми з рухляді робимо хорошу машину, там стоїть видно.
Василь зізнається, зношеність комунального транспорту становить як мінімум половину. Загалом у Житомирі їздять сто двадцять дев'ять тролейбусів і тридцять два трамваї. Нових з копійочки немає, проте влада купує вживані, стверджуючи, що вони мають прекрасний технічний стан. Не на камеру працівники ремонтного цеху зізналися, що змушені переробляти так звані нові тролейбуси, які продали уже з дефектами.
Десять років назад варилась вона буквально три тижні. Сам варив. Зараз два сварщики варять два місяці. <laughs> Ну, зараз около трьох тисяч так. Ну, задержують. Ну, це останнє время так стали трошки платити, отак. Задержують. Раніше менше літом була, зараз ну так трошки натягнули вже так.
Натомість керівництво Т Т У доводить нам, що перспективи у них є. Правда, аби поговорити про ці перспективи, ми добрих хвилин двадцять шукали місце у депо на вулиці Ольжича. Уся база управління знаходиться на вітрука, а тут лишився ремонтний цех. Врешті ми опинилися у коморі. Головний бухгалтер нервувалася, що тут не так красиво, навіть просила затулити великі труби на фоні.
Виручку, що ми збираємо, да, з платних пасажирів, нам цієї виручки за тільки хватає на заробітну плату.
Але й це не рятує комунальне підприємство від боргів. Щомісяця, крім зарплатні, треба платити податки у сумі не менше мільйона двохсот тисяч гривень. Ще над управлінням тяжіє досі несплачений кредит. Не рятують і бюджетні вливання, як от останні у розмірі п'яти мільйонів гривень субвенцій, виділених під час сесії обласної ради.
Допустим, на один платний півтора пасажира безплатних, а виділяється всього сімнадцять мільйонів, а потреба тридцять п'ять мільйонів.
Щоб заробити, Т Т У запускало і комунальні маршрутки, які чомусь не прижилися, і здали в оренду для приватних перевізників депо на Ольжича. За чотири гектари у центрі міста правлять всього сто тисяч гривень. Заступник начальника наголошує, що мова не про оренду, а про послуги, які йому підказувала бухгалтер.
Ці е, площадя вони е, використовуються під ремонтну базу е, маршрутних таксі.
І надаються послуги нашими працівниками по випуску маршрутних таксі, за що отримуємо відповідні кошти для експлуатації і виживання.
Виживати ще допомагає мийка автотранспорту, медичний огляд водіїв. Медиків вдень у депо ми не побачили, хіба тонометр визирав з вікна. Чи не замало платять за сервіс, начальство відповідає по-політичному.
Колись з чогось потрібно починати. Да? Та е, ідея, яка втілюється в життя, на даний момент вона, е, звичайно, ситуацію загалом вона не, не повноцінно покращує. Але це ті кошти, які на сьогоднішній день є необхідними для підприємства, які йдуть на е, всі наші експлуатаційні витрати.
У той час, як по сусідству гарують чоловіки у робах для відродження тролейбусів, нам доповіли, що тільки цього року на запчастини Т Т У витратило три мільйони гривень, але не придбало жодного солідного устаткування.
Треба нову техніку сюди, щоб воно не западало. А нову техніку це треба, щоб хтось виділяв гроші, не знаю.
Це випустили рухомий е, склад. Тролейбуси, два тролейбуси, які ми зробили до Дня міста, до Дня області. Це практично нові тролейбуси, які, ціна яких набагато нижче, ніж повноцінна вартість завода рухомого складу.
Попри це, керівництво вже розробило наполеонівські плани з метою збільшення прибутків управління.
Повноцінно використовувати, залучати інші маршрутні таксі сюди на цю базу, в тому числі і стоянка, яка не була сказана раніше. Ці напрацювання вони вже зараз втілюються і буквально ось з нового року додатково будуть залучені маршрутні таксі сюди на, на цю базу.
Навряд чи ці кроки значно поліпшать економічний стан тролейбусно-трамвайного управління. Журналіст Віктор Рачук пільговиків, за які держава має розрахуватися, вважає головним болем управління, що одразу ж ставить діагноз – збитковість. Позбутися хвороби цієї реально.
Монетизація пільг, так званих, тобто і коли пільговики будуть отримувати так звану транспортну собі надбавку до своїх там виплат, своєї пенсії, там, чи якось, е, якогось пособія якогось там, чи виплат. Їдь, плати, їдь, хоч не плати, ходи пішки.
Серед пільговиків, яких не обліковують, є діти та військовослужбовці. Журналіст наголошує про користування комунальним транспортом у службових цілях.
А які можуть бути службові обов'язки, наприклад, в того чи іншого службовця, коли він їде в десять годин вечора, або він їде в неділю, коли його установа не працює, скажімо так, або в суботу, або в святкові дні. А таких днів у Житомирі в нас щороку набирається дев'яносто вісім сто.
Тобто кожен четвертий день у році це вихідний, святковий і так далі.
З іншого боку, установи чи підприємства могли б купувати проїзні квитки і таким чином допомагати водіям і кондукторам. Проте не може не дивувати ціноутворення багаторазових квитків.
І сама вартість, наприклад, от мене дуже цікаве питання, чому в Т Т У такі дорогі місячні проїзні квитки? Якщо навіть людина, скажімо так, порахує, що вона кожного дня витрачає три гривні на проїзд, то це дев'яносто гривень, а квиток проїзний коштує вдвічі дорожче.
Логіка відродження Житомирського Т Т У досі не зрозуміла. Чомусь його вінницьким колегам вдається не тільки докладати власних коштів для модернізації підприємства, а й навіть шити нову форму для водіїв, як кажуть, вік живи, вік учись.
Вінницьке Т Т У взялось за модернізацію салонів старих тролейбусів. Всередині них планують поміняти освітлення на енергозберігаюче, встановити нові, більш зручні сидіння. В профільному управлінні підрахували, що на приведення до пристойного вигляду одного салону знадобиться сто тисяч гривень. Модернізації потребують сто двадцять чотири тролейбуса, середній вік кожного з них щонайменше двадцять чотири роки. За словами начальника трамвайно-тролейбусного управління Володимира Бугайчука, фінансові витрати бере на себе Т Т У. Впоратись з облаштуванням салонів планують за чотири роки. Перші двадцять модернізованих тролейбусів у Вінниці з'являться вже наприкінці дві тисячі дванадцятого.
Була в нас ідея посадити у тролейбус житомирського міського голову Володимира Дебоя. Попередньо він дав згоду, але, певно, через скандали у міській раді так і не знайшов час. Пропонували те саме і вже народному депутатові Геннадію Зубку. Помічниця сказала, що переповість йому ідею, але нардеп щось не дуже поспішає проїхатися з простими людьми.
От позбавити, забрати в депутатів автомобілі, і вони за три або чотири місяці зроблять кращим електротранспорт наш. Ні, цього не зробиш.
До речі, у цивілізованому світі люди, які зараховують себе до еліти, не цураються громадського транспорту. Голлівудські актори Кеті Холмс, Майкл Дуглас, Арнольд Шварценеггер, збірна С Ш А з баскетболу їздять у метро. У Житомирі комунальний транспорт прославився хіба страйками із вимогою виплатити заборговану зарплатню. Це було торік і дві тисячі дев'ятого року.
Дуже багато людей, видатних депутатів, народних депутатів, лідерів партій приїздили до нашого Т Т У і всі клялися і завіряли в своїй любові, в своїй там, ще ж, симпатіях, всі казали, що вирішать їх питання. А от, ну, на сьогоднішній день, на жаль, я не бачив жодного взагалі політика, жодного політика, який системно міг би чим-то, чимось допоміг взагалі.
То, що були наші люди просто не зовсім стримані, то це не потрібно було цього робити в минулому році. А не потрібно було робити в минулому році тільки того, що просто не дождалися два дні.
І коли знову політики прийдуть в управління підтримати із журналістським супроводом, подумайте, що реально за цим стоїть, чи дійсно вони врятують підприємство.